В даному відео розкажемо, як проходиться медичний огляд, який потрібний при обміні прав. Список місць, де можна пройти медичну комісію для подачі на права, можна подивитись на сайті D G T. Але також буває, що можна зробити в інших місцях, які не відображені на сайті. Зазвичай такі кабінети знаходяться біля самого D G T. Як і скрізь в Іспанії, на проходження медогляду потрібно брати сіту. Але часто можна пройти комісію і без сіти. Як же відбувається проходження медогляду? В різних центрах тести можуть відрізнятись, але ось основні моменти, які потрібно знати. Лікар вас запитає, чи є взагалі проблеми зі здоров'ям, чи були операції, чи приймаєте якісь ліки. Далі у вас перевірять зір, інколи перевіряють на дальтонізм, але не у всіх клініках. Перевірять слух, заводять в окрему кімнату, вмикають звук у навушниках, щоб зрозуміти, наскільки добре ви чуєте. І потім перевірка на реакцію. У вас є два вузьких лабіринта і два тире посередині в них. За допомогою ручок ви можете керувати цими рисками і маєте їх втримати всередині цих лабіринтів, які рухаються кожен в свою сторону. Майже всі люди без питань проходять медичний огляд з першого разу за п'ятнадцять хвилин, а вартість довідки складає в середньому тридцять п'ять шістдесят євро. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал.